Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Економічне бронювання або, іншими словами, плати чи йди на фронт. Стало відомо, які варіанти розглядаються в оборонному комітеті Ради. Мова йде про дві моделі: податок від зарплати або за квотами. За словами нардепів, з цього питання ведеться велика дискусія. Чого чекати від економічних підстав, які розглядаються для відстрочки від мобілізації, та скільки і хто буде платити за банкет? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні від 18 травня набуде чинності новий закон про мобілізацію, що не на жарт робить нерви не тільки військовозобов'язаним, але й їхнім родинам і навіть роботодавцям. Адже наразі нардепи працюють над ще одним документом, який може спустошити кармани і пересічних українців, і власників бізнесу. Мова йде про так зване економічне бронювання. Принцип простий: воюй або плати. Стало відомо, що оборонний комітет Верховної Ради розглядає дві моделі економічного бронювання в Україні. Про це розповів голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія на брифінгу в парламенті.
Розглядаються дві моделі економічного бронювання. Вони в дискусії. З одного боку, ми розуміємо, що не можемо жодного долара з міжнародної допомоги витратити на зарплати військовим. Будь-які зарплати військовим, а ми хочемо їх піднімати. Хочемо більше військових. Це наші гроші у вигляді мит і податків. З іншого боку, щоб ці гроші з'являлися, економіка має працювати. Але тут питання справедливості. Багато опонентів кажуть, що багаті не служать, а бідні йдуть до армії.
Водночас він додав, що друга модель – квота для компаній на бронювання, у рамках якої за кожного заброньованого працівника сплачується окремий податок, рівноцінний мінімальній зарплаті військовослужбовця щомісяця. До прикладу, він навів людей, котрі працюють у медіа. Керівник може забронювати 10% своїх співробітників, однак щомісяця має сплачувати за кожного з них мінімальну заробітну плату військового 20 тисяч гривень.
Наприклад, медіа. Умовно кажучи, у вас є 10% людей, яких можете забронювати. Хто це буде? Керівник вирішуватиме самостійно. За цих людей сплачується мінімальну зарплату бійця щомісяця. Зараз мінімальна 20 тисяч гривень. Тобто 20 тисяч гривень за кожну заброньовану особу сплачується щомісяця. Це окремо від податків.
Ідея з квотою для роботодавців не нова. Про неї говорили ще минулоріч. Такий варіант бронювання від мобілізації був запропонований у парламенті головою комітету з економічного розвитку, депутатом від «Слуги народу» Дмитром Наталухою.
Якщо це якісь великі заводи, на яких працюють тисячі робітників або навіть великі ритейл-мережі, Там не надто радіють перспективі сплачувати 20 тисяч гривень за право збереження одного критичного працівника на своїй посаді. А ті організації, які переважно надають послуги фінансового характеру, страхування, консалтингу, юридичні, IT-послуги, готові до цього. Там зовсім інші оклади, середня заробітна плата. Від тих самих айтішників ми чули, що деякі навіть до 50 тисяч гривень за працівника готові платити.
Пізніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль також заявляв, що уряд розробляє новий механізм бронювання, де критеріям стануть сплачені податки або зарплати працівників.
Середня зарплата, рівень сплати податків як людиною, так і компанією, вплив підприємства чи галузі на економіку – це рамка майбутньої системи бронювання, над якою ми працюємо.
В свою чергу Давид Арахамія зауважив, що для того, щоб підіймати заробітну плату військовим, в Україні має працювати економіка.
З одного боку, ми з вами розуміємо, що ми не можемо навіть жодного долару з цієї величезної допомоги витрачати на зарплати військових, будь-які зарплати військових, а ми хочемо їх піднімати, хочемо більше військових і таке інше. Це наші гроші, які є у вигляді мит та податків.
Ще раніше з цього приводу висловлювався і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він допустив можливість зміни системи бронювання громадян від мобілізації таким чином, щоб це бронювання залежало від рівня доходів особи. Хоч сам він ставиться до такої ідеї скептично. Про це Стефанчук сказав в інтерв'ю Суспільному.
На одного воїна, який захищає Україну, повинно бути 8 осіб, які забезпечують економічне утримання цього воїна. Економіка – це теж не остання річ. Треба віднаходити ті заходи і засоби, які можуть сприяти підняттю рівня економіки.
Нардеп Давид Арахамія наголосив, що у питанні бронювання вивчався досвід інших країн, однак яке б рішення не було обрано, є багато людей, які за, а є ті, хто проти.
Але питання справедливості. Багато опонентів кажуть, що це тоді багаті не служать, а бідні йдуть до армії. Я думаю, все одно якась модель з'явиться, тому що в цих дискусіях з'явиться якась модель, яка викликає найменше обурення.
Примітно, що навіть міжнародна преса також зазначила про те, що зарплатне бронювання поділить українське суспільство на бідних та багатих. У статті Financial Times з посиланням на слова голови парламентського комітету з питань оборони Олександра Завітневича зазначається, що навіть українська влада визнає, що підхід до бронювання на основі зарплат негативно сприймається у суспільстві.
Чиновники повинні бути обережними, коментуючи це. Кожна копійка потрібна, але це має бути частиною широкого обговорення. Є люди, які бачать, що це поділить суспільство на бідних і багатих.
В свою чергу нардеп Олексій Гончаренко взагалі порівняв економічне бронювання з соціальним дарвінізмом.
В Кабміні планують прив'язати бронювання від мобілізації до рівня заробітної плати. І так, забронюють всіх. Перше – чиновників категорії А. Друге – робітників підприємств, установи організації оборонно-промислового комплексу, постачальників для ЗСУ. Третє – робітників поліції.
З бізнесу забронюють повністю. Перше – працівників паливно-енергетичного комплексу. Друге – операторів зв'язку. Також отримують можливість для бронювання ті, перше, хто отримує зарплату від 35 тисяч гривень. Друге, сплачує ПДФО більше або рівне сумі 6,3 тисячі гривень і ЄСВ більше або рівне 7,7 тисячі гривень. Третє – айтівці, а саме резиденти Дія Сіті за умови сплати ПДФО більше або рівному сумі 6,3 тисячі гривень. Подібне за змістом рішення вже виносилось на обговорення з ОП місяць тому, але тоді його завернули саме через критику норми про зарплату від 35 тисяч гривень. В такому вигляді підхід можна назвати соціальним дарвінізмом. З цією логікою чиновники та багатії не мають ризикувати життям.
Важливо, що про економічне бронювання говорив і сам президент України Володимир Зеленський. Наприкінці 2023-го на підсумковій конференції він пояснив, як може виглядати новий справедливий механізм бронювання для бізнесу. За його словами, формулою такого бронювання має бути «ти воюєш або працюєш на державу». Все це випливло з того, що з'явився запит на мобілізацію ще на 450-500 тисяч військових. Одночасно Зеленський дав і свою оцінку того, скільки це може коштувати – 500 мільярдів гривень. Сума просто непідйомна для України в сучасних військових реаліях. Тож президент також зазначив, що чекає від Міністерства фінансів відповіді на запитання, де знайти ці кошти.
На ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Не можемо втратити стійкість, потенціал, але нам потрібна справедливість. І це дуже важливо. Що стосується фінансів, то між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Тому я, як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України, я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші?
Гроші немалі, та й нібито все для людей. Питання, для яких саме? Для мажорів з зарплатами у доларах чи пересічних українців, які і так зі своїх мізерних зарплат донатять на армію.
І ви не забувайте цього робити. Чекаємо на ваші коментарі. Напишіть нам свою думку щодо бронювання від мобілізації за гроші. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.